Е, мені залишилося тут пару хвилин до роботи, і я думаю, е, запишу ще вам декілька своїх роздумів е, з приводу, е, нащо воно мені треба? Нащо воно мені треба? Мені, мене дуже багато людей після першого відео запитали, ну нащо воно тобі? Я вам відповім, нащо. Е, постараюся зробити це швидко, лаконічно е, і зрозуміло. Дуже багато людей е, зараз е, в соціальних мережах, е, де завгодно. Інстаграм, Тікток, Ютуб, Телеграм. Всі е, підписані на багатьох е, блогерів, на багато каналів, е, які е, мають різну тематику. І подумки, ну подумки, як сказати, подумки, десь внутрішньо, так? Внутрішньо багато людей мріє робити те саме, бути відомим, набирати, не, не знаю, там, лайки, контент, перегляди. Це, це надихає, але, як то кажуть, не в кожного є, <laughs> як я скажу, не в кожного є яйця. Так само і в мене. Я багато років, е, е, чесно, подумки мріяв е, створити свій якийсь блог. Е, я, у кожного, повірте, у кожного є такі думки. Е, ну добре, створити блог — це там е, створити канал там, е, і почати записувати відео. Але е, у кожного є питання. А що саме? Яка тема, який контент? Е, треба е, е, бути особливим. Е, я, я скажу вам, хлопці, дівчата, не треба бути особливим. Ви самі, самі по собі ви особливі. Е, просто робіть те, що вам подобається. Е, зробіть те, що вам е, хочеться. Е, просто включіть, е, візьміть телефон та включіть ту камеру. Та і, да, не знаю, запишіть перше відео, е, викладіть його Інстаграм, Ютуб, Тікток, Телеграм, куди завгодно. Головне почати. Почати. От саме перше це почати. У мене багато є а, а, теж страхів. У мене багато є, а, не знаю, таких, а, а, таких страхів, як записувати відео. А, чесно, <laughs> я, як то кажуть, позавчора, позавчора, мене щось так от клануло, я скажу, я сказав, що все, завтра йду і записую відео. Буквально за секунду я сказав, це повинно бути сто відео, я буду непреривно записувати це відео. Е, кожен день я не буду дивитися на ті лайки, як деякі е, там запишуть відео, закинуть, воно там набере е, е, п'ять переглядів, три лайки, і скажуть, та ну, мене ніхто не дивиться, е, не хочу це знімати, я не то роблю, щось не то роблю. Ні, так, не, так це не працює. Е, це кропотлива праця, е, е, і треба працювати над, в першу чергу над собою. Е, і тому е, я теж не знаю, чи я досягну тієї цілі сто, сто відео я запишу, і це ціль я досягну. Але я не, не впевнений, що на мене підпишуться с, е, е, с тисячу е, людей, і я не впевнений, що на мене підпишуться, е, що мене переглянуть, е, е, що в мене буде мільйон переглядів. Я не впевнений. От, але я це роблю. Я це роблю, і я йду, я впертий. <laughs> Чесно кажучи, е, поки, поки е, мені тяжко, тяжко робити е, перші відоси. От, але мені здається, що вже е, другий відос, який я знімаю, мені вже легше. Мені вже легше його записувати. Е, тому Це, це не знаю, в першу чергу це для мене мотиваційний такий блог. Надіюсь, і це буде для вас така мотивація робити те, що ви досі боялися зробити. Тому, друзі, це на кінець відео. Я підходжу, точніше, я вже пройшов свою роботу, буду вертатися назад і буду записувати ще на протязі дня. Це мої роздуми, це моє життя. Рухаємося вперед. Разом до перемоги. Не переключайте.